Як поєднати комутатори? Три способи підключення. Якщо ваша мережа зростає і одного світча вже не вистачає, доводиться підключати кілька комутаторів, але важливо зробити це правильно, щоб вони працювали злагоджено і не створювали проблем. Існує три основні способи такого підключення: каскад, стек та кластер. У цьому відео я розкажу, що це таке, у чому між ними різниця і який варіант обрати саме вам. Дивіться відео до кінця. Буде зрозуміло навіть без технічної освіти. Спосіб перший – каскадне підключення. Це найпростіший і найпоширеніший спосіб. Кожен світч з'єднується з іншим через один або кілька портів. При цьому кожен з них працює окремо, і ви можете його налаштовувати незалежно від решти. Каскад можна побудувати в різних варіантах, і найпопулярніші з них – це топології ромашка та зірка. Ромашка Daisy Chain – це коли світчі з'єднуються ланцюжком один за одним. Є два варіанти ромашки – лінійне і кільце. Лінійне підключення – це коли комутатори просто йдуть один за одним. Простий варіант і підходить, якщо у вас два-три комутатори. Але є мінус: якщо один вийде з ладу, то все, що йде далі, за ним перестане працювати. Кільце – тут останній світч замикається з першим. Дані можуть передаватися в обидві сторони. І навіть якщо частина кабелю обірветься, інформація піде іншим шляхом. Але у цього варіанту є нюанс. Може виникати перевантаження системи. Щоб цього уникнути, важливо, щоб світчі підтримували S T P, тобто Spanning Tree Protocol. Топологія зірка – це коли у центрі знаходиться один головний потужний світч – ядро, а до нього окремими кабелями підключаються всі інші. Цей метод зручний тим, що весь трафік проходить через центральний світч і він контролює всі з'єднання. Основна перевага – надійність і стабільність, бо якщо вийде з ладу один з крайніх пристроїв, решта працює далі. Спосіб номер два – стекування. Цей варіант підключення дозволяє об'єднати кілька комутаторів у один віртуальний пристрій. Уявіть, що ви з'єднуєте два двадцятичотирьохпортові гігабітні комутатори і отримаєте одну велику систему з сорока восьми портами, якою можна керувати як єдиним пристроєм. Зручно? Ще й як! Це дозволяє не тільки збільшити кількість доступних портів, а й спростити керування. Не треба налаштовувати кожен світч окремо. Але є кілька моментів, які важливо врахувати. Комутатори мають підтримувати функцію стекування. Краще, якщо всі вони одного бренду, а ще краще – однакові моделі. Як і в топології зірка, тут є головний світч. Якщо він помре, увесь стек може припинити роботу. Але є ще більш сучасне рішення – технологія M L A G. Вона дозволяє керувати будь-яким комутатором у стеку незалежно. Тобто навіть якщо один із них зламається, решта продовжить працювати, і ви зможете ними керувати з будь-якого іншого пристрою в цьому стеку. Спосіб номер три – кластер. Тут, як і у стеку, один світч стає головним. З нього йде все управління. Інші комутатори підключаються до нього і ним керуються. І головне, вам не потрібно задавати I P-адресу кожному пристрою. Вистачає однієї I P-адреси на головному комутаторі. Усе інше ви контролюєте через нього, що зменшує навантаження.
Просте порівняння стека і кластера. Стек – це все зібране в одне ціле, жорстка інтеграція, висока швидкість, але обмеження по сумісності. Кластер – це всі під контролем, але окремо, більше гнучкості, легше масштабувати. Кластер – це більше про спрощене управління. Світчі можуть бути різними, об'єднаними через звичайну мережу, але зв'язок не такий жорсткий, як у стеку. То що краще – каскад, стекування чи кластеризація? Все залежить від вашої інфраструктури, її розмірів, ресурсів, параметрів комутаторів та інших особливостей мережі. Хочете просто і дешево – обирайте каскад. Хочете швидко і стабільно – обирайте стек. Хочете гнучко і зручно – ваш варіант – кластер. Пропонуємо вам таблицю, в якій ми зібрали основні критерії порівняння всіх трьох варіантів. Ви можете поставити це відео на паузу і ознайомитись більш детально. А я хочу нагадати вам, що у нас в EServer ви завжди знайдете великий вибір комутаторів, від простих некерованих до просунутих моделей, і все це за конкурентними цінами.